Як живе у режимі жорсткої економії саме Сумщина і які сподівання має на закордонні гроші, сьогодні маємо нагоду запитати у голови Сумської облдержадміністрації Володимира Шульги. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
І таке запитання. Режим жорсткої економії і затягування ременів. Що він означає безпосередньо для Сумщини?
Розпочинаємо з себе. Замість 6-7 заступників, як це було за попередньої влади, у мене зараз буде 3 заступники. Це перший приклад того, як треба економити бюджетні кошти. Друге, ми перестаємо фінансувати надумані безпідставні статті витрат, а також перевіряємо всі програми, які виконувалися у 2013 році, наприклад, як програма «Барса», коли мені принесли на підпис для фінансування 6,5 мільйонів гривень, і я відмовився це робити і сказав, що тільки після перевірки правоохоронними органами ми зможемо далі робити всі інші кроки по фінансуванню. Я вважаю, що такі програми, які не потрібні зараз людям, вони фінансуватись не будуть.
Якщо немає грошей, намагаємось позичити у сусідів, правда ж? І, в принципі, сьогодні із Євросоюзу сусіди до нас приїздили, ми це в матеріалі вже побачили, хотілося б більше конкретики, про що домовились.
Ми домовились спільно розробляти стратегію розвитку, програму розвитку регіону нашого, і наслідком розробки цієї стратегії після її прийняття можуть бути колосальні від не декількох мільйонів євро до сотень мільйонів євро вливання інвестицій в нашу область. І це абсолютно реальний шлях, який пройшла Польща, і ми зараз можемо також повторити цей шлях.
Не можу не запитати, як скоро це може статись.
Розробка програми розрахована десь на півроку, але перші кроки вже будуть зроблені на наступному тижні. І на наступному тижні збереться перша експертна рада, яка запросить до 200 експертів, науковців, громадських діячів долучить до розробки цієї програми. І я вважаю, що це буде перший крок для її реалізації.
Ну і, звичайно ж, якщо сусіди нам позичають гроші, то вони хочуть бути впевненими у нашій порядності. Якщо ми не дуже порядні, то грошей нам, звичайно, не позичать. І що ж тоді мають думати наші сусіди, коли бачать і чують інформацію стосовно того, на яких суперавтомобілях роз'їжджають наші чиновники, і в тому числі голова Сумської обласної ради, голова Сумської облдержадміністрації. Це я маю на увазі оті сумнозвісні BMW X5. Що скажете?
Ви знаєте, я їжджу на автомобілі Mercedes класа Е 2007 року випуску, який в свій час придбала обласна рада і на ньому починав їздити Микола Іванович Лаврік.
А про BMW X5 я вважаю, що про ці машини треба питати у пана Михайленка, у пана Бояринцева, який був першим заступником тоді голови обласної ради, і виясняти, звідки ці машини взялись, яким чином там вони передавались спочатку на будинки дитячі, потім з цих будинків передавались на управління освіти, потім переходила. Я думаю, що і Михайленко, і Бояринцев, вони повинні журналістам відповісти, що ж це за автомобілі, чи крадені, чи ні. Я, як тільки почув про цю ситуацію, дав запит на міністра МВС з роз'ясненням, яким чином далі бути з цими автомобілями. Але я знаю чітко, що згідно постанови уряду є жорстка економія грошей. Ці машини на сьогоднішній день ані обласної раді, ані обласної владі ані не потрібні. Моя думка, можна половину автомобілів, в тому числі цих крутих, крутих автівок, продати і, наприклад, купити один або декілька шкільних автобусів, і з цього користі і для влади, і для громади буде набагато більше.
Але на BMW X5 ви точно не їздили.
Точно ні.
Я дякую вам за відповіді. До наступної зустрічі. Ми продовжуємо інформаційний випуск повідомленням про зміни кадрові у районних адміністраціях.